У приміському потязі сполученням Здолбунів-Ковель правоохоронцями виявлено чоловіка, який здійснював незаконну торгівлю з рук промисловими товарами безпосередньо у потязі. Працівниками міліції по станції Рівне сорокачотирирічного чоловіка було запрошено до чергової частини для складання адміністративного протоколу. У черговій частині чоловік, мабуть, злякавшись притягнення до відповідальності, вирішив домовитись з правоохоронцями і спробував дати міліціонеру хабар у сумі чотириста гривень. Той відмовився і викликав опергрупу. Тепер торговцю доведеться нести відповідальність не лише за незаконну діяльність, а й за дачу хабара.
Були одразу внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто, що означає порушення кримінального провадження. Наразі це кримінальне провадження закінчено досудове розслідування у ньому та його скеровано до суду для розгляду. Кримінальна відповідальність згідно закону передбачена у виді штрафу, у виді обмеження волі або у виді позбавлення волі на строк до чотирьох років.